Добрий день, це канал Я і мамині тваринки, ми з вами на городі. Дивіться, як файно видно вже мої гарбузики. Красунечки. Всі чотири радочки. Люба їх прорвала, зробила красоту. Так, це мої барабої. Ось. О, то напевно, що буде не так. О, такого буде. Босиком легше. Салатик мій, сіянка моя, огірочки мої, гарбузові сини й дочки мої. Ух ти, Іван їх і густо насіяв, як сказився.
А ото що таке вийшло?
Сіянка, чорнушка, та ж ти любиш дуже обтинати. Так. Що тут у нас робиться, та морква? Що вона собою представляє? Хоче вона бути чи не хоче? Чи тут то має бути квасоля? Що таке не везе, з чим його їдять? Зійшло три штуки. А?
Чого ти тут?
Моркви три штуки. Ну, квасоля вся лізе гарно, радочки всі вже піднялися. Тут красота. Ну, квасолю вже можна буде й посапати. О.
Ти що, які вони файні, не зря сапали.
Ну, красота, я їх прорвала, підживила. Вони тепер як двинуть, будуть ростати. Ну, щось моя морква не дуже хоче ростати. Десь я тут в якомусь радочку і сіялося пару огірків, тих кавунів. А, Іван, де ті кавуни ти сіяв?
Ну тут.
Ну, то кабачки.
Ні, кабачки.
У цього кабачки радок.
Значить, до кабачків.
То де вони ті кавуни? Впритик їх не бачу.
Чи тут десь були?
Ніде не бачу, значить не буде. Нема?
Ну, давайте, давайте, покажемо, ну що ж. Тоді точно вийдуть.
Нема тут огірки, до квіток досіяли. Тут сіянка вся сходи прекрасно лізе догори, як щитина. Ну, менше з тим, ладно. Будуть, будуть, не будуть, то не будуть. А, то бараки червоні ще зійшли отутечка. Пару бараків червоних, тих, що було в мене. Бо, напевно, що в мене того року буряка не буде червоного. Ну, менше з тим. Ми вийшли взагалі-то працювати. Бери палку з того.
Ну яке? Там вон де хмара йде, вже робити не можна все.
Вперед йдемо на бараки. Яка хмара, що ти плетеш?
Я її бачу.
Це в нас такий, фу,
Трендулет.
трандулет, такий лісапет. Ось, бачите.
Є таких три ластівки. Тут воно можна робити ширше вуші, розкручується, глибше, мілкіше.
Прилетіли звері.
<laughs> Прилетіли ластівки, пішли на буряк. Барабої, дивіться, які гарненькі. Ну і заростати починають. Були такі чистесенькі. Ну, починають хопта рости. Це мої ті кабачки, красавчики. Цибулька, яка гарна стала зелена робитися. Ти диви, яка морква файна, подивись, який радок наздовж.
Угу.
Вон за горохом, бачиш? Не було ніц.
А я казав, що я її не просто так сіяв.
Так, ти взяв драпача?
Конечно.
Так. Котра там пані писала, ну і буряки, ну і город паскудний. Пані, відповідаю вам.
То ти на мої буряки говорив. Видиш, я сіяв.
По-перше, буряки пересіяні і на свій вік вони є дуже гарні. Якщо ви уявлення не маєте про город, то Бог вам суддя. Я ще не бачила, щоб насіння сходило зразу таким, щоб його прибирати до льоху. Воно має рости. А коли суші, воно не має сили рости, це зовсім інакше. Якось так. Досить гарні бурячки зробилися.
А, на камері не видно, що вони
О, за пару днів їх буде не впізнати. Ось. Так що ось такі то справи. Все наздовж рядочки є. Де не було, я насадила капусту. Ось. Але ось, подивіться, бачите, ще бараки, що сходять. От. Це тут, де не було буряка, вони що тільки лізуть, що тільки сходять. Щоб була тут суш, і вони не могли, не мали сили рости. О, подивіться, бачите? О, тільки що сходять. Хоч я капусти насадила, ну тут, напевно, ще прийдеться їх проривати раз. Бачите, от капуста і буряк зійшов коло неї.
І все, буде капустяний буряк.
О, бачите? Тоді суш потягнула, вони не мали сили вилізти. О, дивіться, як файно. Бачите? Ще там ті, що перший раз сіяли, зійшли, бо це посередині. О! Ось бурячок, ось бурячок виліз. Муха, відійди.
Ні.
Ось бурячок. Що воно сходять тільки?
Ще рядок впритик.
Га?
Ще впритик рядок, тут якось вони взагалі дуже.
Нічого, то ми з тої сторони можемо не дерти, тільки звідси.
Навіть бараболя от вилізла. Угу.
О, барабоїв є тут багато. Так що ось таке діло. Досить все непогано.
О. Так що ось такі то справи. Будемо ми працювати. Іван буде замість коня. Батога забула взяти.
Цигани викрали коня.
Да?
Це за дурня. Вчора він був тут, а сьогодні його нема.
О, бачите, яка пісня файна. Ладно, все.
Що, як його в'язати?
Ну, сюди в дзюрочку запхни того, ти все, і затягнеш. Пателячку.
Жах, жах.
То я той так кажу.
А що не жах? Жах.
І будемо ми працювати. Як то кажуть, Бог поміч на гарний урожай. Хто молодець, Іван молодець. Але файно дивляться. Ну, телефон так не передає, не знаю. Ось так. Всі ми радочки подерли буряка і йдемо додому. А якщо все добре буде, то з обіда вийдемо. Дивіться, яка я красавиця. Ля-ля-ля. З обіда вийдемо і продеремо всі остальні. Та морквочка наша красуня. О. А на середині моркви нема. Знизу є, а на середині нема. Та є тут таке. Ну, барабою сьогодні зачепити не будемо. О, а там буде видно. З неділі моє вже спогодиться, та й будемо працювати. Якби була знала, була б сапи не брала. Ну нічого. Будемо чапати додомцю. Ох, капусточка красуня. Так, щось таке то. Поки місь всім пауза.